Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Бахмутському напрямку загинув ветеран армії Сполучених Штатів Ніколас Меймер. Йому було лише сорок п'ять років. Американець приїхав в Україну, щоб навчити наших солдатів західним методикам ведення війни. Чоловік помер внаслідок удару російської артилерії. Близький друг Меймера та відставний полковник армії С Ш А Перрі Блекберн розповів, що американський доброволець перебував у будівлі в Бахмуті, яка обвалилася після артилерійського обстрілу росіян. За його словами, він або загинув від самого удару, або ж вже внаслідок падіння уламків будинку. Більшість американців і українців там змогли втекти. На жаль, Ніку не вдалося, зауважив Блекберн. Згодом тіло Меймера виявили найманці П В К Вагнера. Євгеній Пригожин опублікував відео, де показав паспорт американця та прочитав ім'я Ніколас. Кухар Путіна також зазначив, що передасть Меймера Сполученим Штатам, адже він помер не в ліжку дідусем, а на війні. До початку війни в Україні Ніколас Меймер жив у штаті Айдахо. Згідно з його послужним списком, він послужив армії С Ш А понад двадцять років і у дві тисячі вісімнадцятому році вийшов на пенсію. Американець переїхав викладати англійську мову в Іспанію за два місяці до російського вторгнення в Україну. Далі, вже спостерігаючи за подіями в нашій країні, він вирішив приїхати допомагати українським захисникам. В Україні він навчав цивільних добровольців та займався створенням програми підготовки загонів територіальної оборони. За даними ЗМІ, сьогодні тіло американця повинні доставити в С Ш А. На церемонії прощання також буде присутній і сам Байден, якому доповіли про всю суть ситуації. Що ж, російські еліти розраховували, що диктатор Владимир Путін зможе якось викрутитися із ситуації, яка склалася щодо війни в Україні, але президент С Ш А Джо Байден абсолютно переграє бункерного. Про це двадцять четвертому каналу розповів політтехнолог Михайло Шейтельман. За його словами, тамтешні еліти завжди вбачають у Путіні людину, яка може продавити західних політиків та домовитися з вигодою для Росії. Як наголосив Шейтельман, зараз президент Джо Байден банально виявився сильнішим та крутішим за Путіна. У нього значно більше досвіду, ніж в російського диктатора. Російські еліти зрозуміли, що з війною почалися певні проблеми. Все пішло не так, як планували, але вірили, що Путін крутіший за Байдена і зможе все розрулити, але це не працює. Байден виявився крутішим, зазначив Шейтельман. Як переконує політтехнолог, Україні дійсно пощастило, що з початком повномасштабної війни при владі в С Ш А був Джо Байден. У нього просто колосальний досвід у політиці, який зараз багато чого дає. Не в образу трампістам. Може, і Трамп був би кращим, але з Байдена часто підсміювалися. А я завжди казав, що він ще з тисяча дев'ятсот сімдесят другого був сенатором. Це рік, який уявити вже неможливо, ким тоді був Путін. Він під столом ще ходив, а Байден був на одній з найвищих державних посад, підкреслив Шейтельман. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.